Гравцями і Сухої Балки, і Х'юман. Корженевський з м'ячем не забиває Вадим. Касатки намагався штрафний удар. Шеремет біля м'яча. З'явився ще Athletic futsal. Белятинський розвертається. Але встиг. Класна передача, забитий, забиває Іванов. один нуль, Athletic futsal виходить вперед. одинадцята хвилина. одинадцята хвилина, Олександр Іванов. Бідінок проходить Галича. Борисенко забирає м'яч одразу вперед. Бідінок. Забитий в порожні ворота і забиває. Бідінок асистує, Шеремет один один. Артем Шеремет дванадцять, тринадцять, вже тринадцята хвилина. Без порушення правил відбирають м'яч Гажимони, а це фол. Белятинського. Байцур. Іванов. Непогана передача, тут ледь у власні ворота не зрізав м'яч. Бідінок, Бідінок віддає передачу. Що ж це за удар? Ніжник. Класна передача, забити потрібно. Хоч не забиває. Ще один кутовий. То хотілося якраз таки Іванову. А тут передача також проходить. Удар поперечина. Дан сьогодні у нас є аж три гравці. Боровський, який момент не забиває Данило.
І Сергій Бідінок в себе м'яч не вдається Партизану. Удар Валєєв дуже непогано. Передача на Подолянчика, той потилиць. М'яч в ворота йшов і... Ну що тут робить Андрусенко? Просто привозить м'яч в свої ворота. Да зіграйте м'яч, буде вільний удар. А так пропущений м'яч. Андрій Подолянчик, двадцять третя хвилина, два один. Удар в дальній кут. Іванов. Ні, це Галич видавав цю передачу. Галич! Почув він Андрія Мельника. Пробуй, спробуй. І спробував Галич і все дуже класно зробив сам. Обіграв суперника, удар в дальній кут, Андрусенко не допомагає. Дінок, проти нього Валєєв. Дінок зміщується під ліву ногу, простріл. Шеремет намагався. Удар, Мороз пробиває, потрібно повертатись. І штрафний. Перехоплює Партизан м'яч, є перевага, три в два. Тут Ніжник не поспішає. Але перехоплює Партизан м'яч. Тут випередив Бідінка. Іванов. Не залітає, не залітає м'яч в ворота. І знову Галич проходить, передача і чотири один. Ну, класно, як класно пройшов Максим Галич. Ну і Макс... Владислав Ніжник робить рахунок чотири.
Савицький розвертав. Делятинський п'ять один рахунок. Делятинський крапку ставить п'ять один з таким рахунком. Athletic futsal виграє. Рахунок і набирає три бали. Зрівнюється за набраними балами з Легіоном, але тут за різницю забитих по пропущених м'ячів буде випереджати, але це все умовності, тому що це лише перший тур. Вітаємо команду Athletic futsal з перемогою. Далі в нас Будівельник та Д Д Х Бряк.